Постріл! Постріл!
Допомога армії потрібна тут і зараз. У Дніпрі започаткували стартап, за допомогою якого можна нанести будь-який напис на міні, яку випустять по окупантам. Сервіс під назвою «Постріл помсти» заснував Сергій Луденський за підтримки Молодіжної ради Дніпра. Про це він нам розповів особисто.
По-перше, ми маємо тісну співпрацю, а саме допомагаємо найчастіше 232-му батальйону ТРО Дніпра, які складаються здебільшого це мешканці міста Дніпра, і окрім того, там є наш колега Дмитро Григорович Каюк. І кожного разу, коли ми приїжджаємо і передаємо якусь допомогу, до мене прийшла думка, що ці донати можна генерувати якимось чином, аби людина, яка донатить, отримала для себе щось на згадку. І саме придумали таку історію, щоб писати напис на міні – це або привітання, або якийсь посил до окупантів, до ворогів.
Військові пишуть на снарядах та відразу запускають їх на російські позиції. Процес знімається на відео. Можна замовити будь-які написи. Це і побажання росіянам, і підтримка України, і навіть вітання з днем народження для рідних. Замовити пекельний привіт ви можете на сайті, заповнивши відповідну форму. Ціна повідомлення на міні коштує від 500 до 1500 гривень. Все залежить від розміру снаряда та кількості запусків. За словами Сергія, їм вже вдалося почати роботу та запустити декілька сігн. Також на сайті з'явилась додаткова послуга, яка коштує 1500 гривень. За ці кошти пропонують купити тубус, розмальований петриківкою. Виручені від донатів гроші підуть на потреби 232-го батальйону ТРО Дніпра.
Тобто донати за ці сігни, написи одразу поступають на їхню картку, і потім вони будуть публікувати звіти, тому що вони зазвичай ось нещодавно купили дрон, антидронову пушку, але ми розуміємо, що ці потреби вони ніколи не закінчуються, і як мінімум там техніка зазвичай або втрачається, або пошкоджується, тому завжди це постійно потрібно генерувати.
Країна-агресор щодня обстрілює мирні міста України, а наші військові гідно та відважно захищають нашу батьківщину. Проте воїнам не впоратися без підтримки в тилу. Тож продовжуємо допомагати військовим та не зупинятися на досягнутому. Кожна маленька перемога веде нас до великої. Разом прямуємо далі.